Так проходить ресоціалізація у Кременчуцькій виховній колонії. Тут готують хлопців до самостійного життя після звільнення, допомагають адаптуватися до соціуму та змінити світогляд. Долучають, зокрема, до цього і волонтерів.
Їм важливо брати з когось приклад. І кожна дитина, кожен чоловік, хлопець, він бере приклад із свого батька. Але коли батька поряд немає, їм потрібен якийсь живий приклад, і це є тренер. Тренер відіграє важливу роль у житті хлопців, які дивляться на нього, які тренуються. І з допомогою історії із життя, за допомогою власного прикладу, ми будуємо з ними відносини і ми впливаємо на них.
Спорт сприяє не лише фізичному розвитку, а й допомагає формувати соціальні навички, працювати в команді, розповів волонтер Анатолій Пономарьов.
Коли я побачив хлопців в їхніх очах після тренування, після цих історій, які ми даємо на тренування, які вони заряжені, я відчув, що я повинен тут бути.
Я раніше думав, що тут кожен сам за себе, але під час ігор я зрозумів, що в команді бути простіше, цікавіше. І мені сподобалось, як нас підтримували і як ми допомагали один одному. Хотілося б, щоб такі ігри були частіше.
Розповів начальник Кременчуцької виховної колонії, нині це єдина подібна установа в Україні. На даний момент тут перебуває 54 вихованці.
Багато хто когось втратив під час війни, багато хто з окупованих територій або ВПО, або просто переїхали сюди десь центральну. Багатьох батьки знаходяться за кордоном, багатьох шукаємо зв'язок, не можемо налагодити.
За словами Олександра Сайка, в установі планують залучати більше громадських організацій до адаптації вихованців до життя після звільнення. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.